Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I am so glad to see you again. A school notice. Сьогодні у нас тема Skills, Reading and Writing, Lesson seven. Ідуть у нас уже передостанній урок е, четвертої теми. І так, read this notice from a school board. Прочитаю цю записку зі шкільної дошки. А, дошки оголошень, так би мовити. Then say the information using the checklist. Потім назви інформацію, користуючись чек, чек-списком, так би мовити, цим, так? So, school trip. Шкільна подорож або шкільна екскурсія. We are going to visit Brighton on the second of September. Travel by train. Ми маємо намір відвідати Брайтон другого вересня. Подорожувати будемо потягом. Meet outside the station at half past eight A M. Зустрічаємося за станцією, так, тобто біля станції, о пів на дев'яту ранку. seven point five zero pounds per person. Return. сім п'ятдесят фунтів за людину. Це в обидві сторони. Single – це в одну сторону, ticket називається, а return – це коли і в одну, і в іншу одразу. The return train arrives at half past five P M. Зворотній потяг прибуває о пів на шосту. So, checklist. Information about a school trip. Інформація про шкільну о, екскурсію. І так, where you are going to? Що головне треба в, такі, в такому оголошенні м- вживати? Where you are going to? Куди ви збираєтесь їхати? Date – дата. Meeting point – місце, де ви зустрічаєтесь. Meeting time – час зустрічі. Cost – вартість. Return time – і час, коли ви повертаєтеся. Okay, well done. Task two. Read these three notes, no, notices, вибачте. Отже, прочитайте ці три записки. What information is missing from each one? Яка інформація, яка потрібна, щоб була, так? Ось пункти один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пунктів має бути у ідеальній записці, в ідеальному оголошенні. Яка з цих інформацій е, відсутня тут? І так, school trip – шкільна подорож. Join our school trip. Долучайтесь до нашої екскурсії. Meet in front of the school. Зустрічаємося біля школи. Отже, date у нас відсутня, тут дата немає, так? Е, є у нас meeting point. Uh, bring warm clothes and good shoes. Немає date, немає чого time, коли ми зустрічаємося. А є meeting point. І, в принципі, куди ми їдемо, да? Не, не, не зрозуміло. Where?
А, візьміть теплий одяг і теплі, і гарні черевики. Cost per person twelve point fifty. А, вартість на одну людину дванадцять п'ятдесят. Ну, cost є. Так. Return to school at half past four. І так, у нас в даному випадку відсутній. Так, date, time and where. Where you are going to go. Але у нас у, цю, у, у цій notice записці присутні що? Meeting point, cost and return time. Але відсутні where you're going to go, date and uh, meeting time. Окей, зустріч, далі, join us. We are organizing a trip to the Blue Lake. Ми організовуємо екскурсію на Blue Lake. Синє озеро, дослівно. Meet at the bus stop in Green Lane at nine o'clock on the fifth of October. І так, uh, where you're going to є. Куди ми їдемо є. Date п'яте жовтня є. Meeting point є. Зустріч, де ми зустрічаємося. Meeting time є. Немає у нас чого тут cost. Вартості. Вартість, ми не знаємо, скільки коштує. Отже, зустрічаємося на автобусній зупинці в Green Lane о дев'ятій ранку, так, п'ятого жовтня. Return to school at five o'clock. І повернення до школи о п'ятій годині. О п'ятій годині вечора. Отже, cost. Незрозуміло, скільки коштує. Так? Окей. Так, далі. А, наступна notice. We are going to visit London. Отже, where є вже у нас on the fifteenth of November. Дата є. Meet on platform two. Meeting point є. At the train station at eight o'clock. Meeting time є. Price per person nine pounds. Е, вартість на одну людину поїздки коштує дев'ять е, фунтів. Отже, у нас немає чого return time. Час повернення. Return time is missing. Ой, return time is missing. Просто return time. Okay, great. And now you have to write a notice for your school board. Напиши таку ж саму записку для своєї дошки оголошень. Use the checklist to help you. Використовуйте цей чек-лист, аби вам він допоміг. Отже, вам треба вказати where you are going to go. Ну, нехай це буде знову ж таки school trip, так? Угу. School trip.
Так, where you're going to go? Так. We are going going to visit to visit Київ, Київ uh, on the, ну, нехай це буде на День Миколая, on the nineteenth of December. December. Так, отже, ми сказали where і date. Так, потім, чим ми будемо подорожувати? So, travel, travel by bus. Подорожуємо автобусом. Ну, якщо ми живемо недалеко біля Києва. Так, meeting point. Meet uh, at the bus stop. Зустрічаємося на зупинці. Так. Meet at the bus stop. At, ну, нехай це буде uh, seven A M. Угу. Або seven o'clock. Зустрічаємося о сьомій годині ранку. Ну, щоб вже ж доїхати, так, встигнути приїхати туди, там погуляти. Так. Meet at the bus stop at seven o'clock. Отже, meeting point and meeting time ми вже з вами згадали. Далі, скільки коштує? Ну, нехай це буде, я не знаю, five hundred hryvnias per person. Per person. So, five hundred hryvnias per person return. Отже, п'ятсот гривень на людину в обидві сторони. Return to school at six P M. Повертаємося до школи о шостій вечора. Таким чином, ми усі, весь чек-лист перевірили, так? Ми з вами повністю згадали кожен пункт. Where you're going to go, date, meeting point, meeting time, cost and return time. Okay, so that's all for today. Я гадаю, що це, в принципі, це заняття дуже-дуже корисне, тому що ми навчилися з вами писати шкільне таке, шкільну записку, шкільне оголошення щодо екскурсії. That's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck!